Тато, як ти можеш підтримувати пункт двадцять чотири?
Лісо, розплющ очі! Наші школи так забиті іммігрантами, що у таких, як Барт, відпало бажання вчитися.
Це правда, Лісо.
Але ж еміграція – сутність Америки. Навіть Сімпсони колись переїхали в Америку. Правда, діду?
Від цього нікуди не дінешся. Коріння Сімпсонів на старому континенті. Тільки забув де. Мій батько постійно торочив мені про Америку. Для нього це була найбільша радість після батонів. Батони ж почали випікати попередньої зими.
Бачиш, синку, тут ми будемо жити. Можливо, не сьогодні і не завтра, але колись.
Того ж вечора ми попливли в Америку.
Ось він, наш новий дім.
Ура, я люблю Америку.
Ей, бе, вечеря на столі.
Довелося переїхати, коли забили голову сміттям.